Це друге. Третє, якщо ці всі критерії, які будуть, сподіваюся, в суботу ми почнемо цю роботу і випрацюємо разом з усіма автошколами і громадськими діячами з приводу того, як має бути по категорії кожній виписані ці критерії, так, хто має приймати іспит і як.
Угу.
І це в майбутньому ляже в основу законодавчого проекту закону або постанови в Кабінету міністрів України, то це вже буде великий крок, ну, елементарний з одного боку, але великий крок для підвищення рівня якості навчання. Тому що ми створимо так званий фільтр чіткий, який будуть знати всі. Так? Не буде такого, що в одній області одні критерії з теорії, з практики інші, там помінялися сервісні центри. Тобто це не буде залежати, буде чіткі вимоги, і хто б там не був, хто б не екзаменував, буде розуміння того, до чого має прийти людина, так? Де б вона не навчалася, в якій автошколі. Стане питання, до чого я маю прийти. І це буде один з критеріїв, коли людина буде йти в школу.
Угу.
Вона, ідучи в школу, розуміє, що вона має знати раз, два, три, чотири, п'ять. І де вона навчилася, в якій точці України, вона прийде в будь-який сервісний центр чи орган, який буде екзаменувати, і буде здавати іспит, розуміючи, що буде все об'єктивно і буде підтвердження камери відеоспостереження. Це є елементарно і це не є велика проблема на сьогодні.
Угу. У нас був дзвіночок, слухаємо вас. Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, на якому автомобілі легковому повинно бути проходити навчання автомат коробка чи механічна коробка?
Угу. Дякуємо.
Сьогодні дякуємо за запитання.
Угу.
Сьогодні законодавство передбачає у нас навчання як на механічній коробці передач, так і на автомобіль з автоматичною коробкою передач.
Угу.
Але посвідчення водія цю відмітку не ставлять. І що відбувається? Європа каже, що якщо людина навчалась на автоматичній коробці передач, в посвідченні водія повинно зазначатись, їздити має право тільки на коробці з автоматичною коробкою передач, ой, на автомобілі.
Угу.
А у нас цього немає. Тобто навчатися можна в автошколі на будь-якій коробці передач. Більшість навчається на схожому автомобілі, який буде користуватись, да? Бо автоматична коробка передач, вона полегшує навчання і скорочує термін навчання.
Хочу ще таку одну річ нагадати. От я знайшла інформацію, можливо, це якась фейкова новина, але у засобах масової інформації в інтернеті є, що з початку цього року тимчасово скасували медогляд майбутніх водіїв. Можливо, це якось пов'язано з тим, що є проблеми в автошколах, не знаю. От зараз є медогляд водіїв і майбутніх водіїв?
Є, і якраз цей тиждень безпеки дорожнього руху розпочався з, його проводиться за ініціативою Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Ми сьогодні повинні казати про декілька речей. Це допуск водія до керування, далі, можливо, періодичні його перевірки, контролювання стану водія і надання медичної допомоги вже, не дай Боже, стається ДТП.
Угу.
І ось допуск водія сьогодні, медичний контроль є, медична довідка видається. Єдине питання якості проходження таких медоглядів. Чи дійсно людина приходить, проходить і відповідає.
Чи банально купує, так, цю довідку?
Так, тобто сьогодні це є, і деякі європейські країни, наприклад, і в тому ж числі США, вони відійшли від цього.
Угу.
Людина, коли приходить на іспит, перед нею є певні тести, які визначають, чи може вона зір бачить нормально. Там все. Тобто зараз все комп'ютерна техніка настільки, що, в принципі, частина медогляду може відійти.
Ми зараз продовжимо, у нас був дзвіночок. Алло, слухаємо вас.
Алло.
Так, слухаємо вас.
Питання можна задати?
Звичайно, слухаємо.
У мене питання таке, коли МВС України перестане знущатися з автошкіл України і перестане контролювати їх на всіх етапах навчання учня? У нас не учні, у нас якісь раби, які повинні виконувати вказівки МВС України.
Дякуємо вам за позицію, будь ласка.
Дякую за запитання. Ви знаєте, у нас сьогодні ще не готові відійти від контролю процесу навчання до контролю результату.
Угу. Оце найголовніша відмінність, так.
От як да, от Європа каже, незалежно від того, як ви навчаєте, у нас іспит. Все. А у нас контролюють процес, журнали, книжки.
А іспит не контролюють.
А іспит...
<laughs> Будь ласка, ваш коментар.
Насправді хотів би ще доповнити таким моментом.
Угу.
У нас в чому склалася ситуація? Центр чи ДАІ колишнє, воно видавало дозвільні документи на роботу автошкіл чи навчальних організацій. Воно контролювало, приймало іспит, так, і тим самим, по ідеї, контролювало самих себе. Досвід європейських країн показує, що одна організація чи інституція повинна акредитувати, тобто допускати на ринок. Інша організація має контролювати сам процес, так, тобто екзаменувати тих, хто випускає. І третя має навчати. Тобто ці функції розведені. Ні в якому разі не повинно, щоб вони пересикалися, тому що виникає конфлікт інтересів. Якщо ми цей конфлікт не знімемо, то, як сказав поважний слухач, він завжди буде конфлікт цих інтересів. І це один з факторів, про який також ми будемо говорити. І насправді я хотів підкреслити, нічого нового придумати не потрібно. У нас є чіткі директиви, де все прописано до нас. Так? Ми тільки можемо його видозмінити під наші особливості, менталітет. І все. Якщо це, що прописано, я ж не кажу, що програми, які у нас є, вони погані. Ні. Єдина вимога, щоб вони виконувалися. Так? Якщо передбачено 40 годин водіння, так? Чи 100 годин теорії, то будьте добрі, дайте. Так? Але, знову ж таки, школи користаються тим, що немає чітких вимог екзаменів.
Угу.
Знову ж ми повертаємося до проблематики. Бачите, вона зводиться до того, що треба чітко зробити екзамен, треба чітко сказати, хто буде приймати іспит і підготовити такі кадри.
Угу.
Треба чітко сказати, хто буде навчати, які вимоги, і підготовити ті кадри з постійною перекваліфікацією. Треба чітко розвести водій-професіонал, водій-любитель, які вимоги чіткі, так, яку проходити перекваліфікацію, особливо для водіїв-професіоналів, і діяти.
І все.
Про перекваліфікацію водіїв. От ви не вважаєте, що ну навіть любителі, ну професіонали я взагалі мовчу. Любителі, зараз же ж немає такої переатестації, там, наприклад, через 10-20 років, а у людини може змінитися стан здоров'я, вона може вже, ну, в неї може погіршитися зір, вона елементарно може не знати якихось нововведень у правилах дорожнього руху тощо. От ви не вважаєте, що потрібно ввести ну, на постійній основі, на такій обов'язковій основі переатестацію цих навіть водіїв-любителів?
Що стосується водіїв-любителів, посвідчення водія дійсне сьогодні було дійсне 50 років, сьогодні там зменшили до 30 років, можливо, ще трохи його зменшать. Можливо, коли посвідчення водія буде закінчуватись термін, можливо, до того часу і введуть ось цю якусь атестацію, перекваліфікацію, хоча її сьогодні немає. І тут більша відповідальність водія особиста, він сам за себе несе відповідальність.
А в Європі є якась така от межа, коли?
В Європі взагалі дуже велика увага ставиться на водія-професіонала. Там кожні 5 років переатестація, перекваліфікація, спеціальні сертифікати видаються.
Угу. А у нас водіїв-професіоналів переатестовують?
У нас видають тільки це, ну, поза законом. Тобто не зобов'язано.
Не зобов'язані.
Тобто людина, от пройшовши, вибачте, звичайне навчання згідно звичайної програми, без жодних проблем може йти по найму працювати.
Зрозуміло.
Це в реалії.
Угу.
А що стосується водіїв-любителів, чи треба, чи не треба, тут треба, щоб людина сама розуміла. Є деякі країни, які кажуть, тільки ми допустили на ринок тимчасове посвідчення водія на 2 роки.
Угу.
Да, ось це молодих водіїв, можливо, є така можливість і категорія людей, де ми повинні забезпечити.
Панове, на цьому час вичерпано, мусимо завершувати. Я дуже вам дякую за розмову. У нас в гостях був Олександр Зєрщиков, депутат Вінницької міської ради, експерт в автомобільній сфері, та Володимир Хомин, віце-президент громадської спілки «Всеукраїнське партнерство заради безпеки дорожнього руху». Дякую, що були з нами. Ми говорили про автошколи, рівень їх викладачів та якість навчання в рамках того, що триває тиждень безпеки дорожнього руху. Не перемикайте, за кілька хвилин поговоримо про київські дороги. Буде цікаво.